Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. На цих вихідних нас стартує новий X10, плюс ще додатковий гарант. Тому перейдемо до героїв, які беруть в ньому участь. Перейдемо до нашого гаранта. Це Фортус. Його ми зможемо отримати за 80 темних уламків. І що стосується героя, розробники вже повідомляють про ребаланс його третьої навички, яку зробили слабкою, до того ж вона є секретною. Розробники повідомили, що відребалансили шкоду цієї навички, але невідомо наскільки. Сам герой 5 із 10. Його механіка цілком залежна від страху та справдешнього страху, а як ми пам'ятаємо, це не 100% пропуск ходу. Тому відкриватись під такий гарант чи ні, вирішувати вам. А ми перейдемо до нашого X10. Перший герой з X10 це в нас Кріск. Дуже крутий герой на гідрі, у всіх підземеллях та й на арені зустріти можна доволі часто. Він має штраф швидкості, штраф атаки, штраф захисту, плюс ще додатково щит, баф захисту, щит союзників. Тому ще раз відмічу, це особливо бажаний герой Талерії. Наступна героїня з фракції дворфів. Кіра – заступниця. Вона також має щит союзників і має штраф атаки та точності. Але з цього арсеналу героїня більш цікава на старті, а вже для більш середнього рівня підвійни фракції, можливо, на гідрі. Але в цілому героїня і непогана, і не дуже добра. Наступна героїня X10 Кіоку. Чудова героїня з пасивної навички при критичній шкоді лікує союзників, накладає баф захисту на всю команду. Також має добрі щити союзників і накладе на себе блок шкоди на 3 ходи. До того ж відмічу на перезарядці всього в 4 ходи, що є дуже добре. До того ж має слабкість та штраф атаки, тому її використовувати як на арені, так і в підземеллях, навіть в окремих випадках на кланбосі. І перейдемо до наступного героя. Це в нас Сніг Траак. Зараз цей герой дуже актуальний на фортеці Великого Стража за рахунок пасивної навички, яка повертає зазнану шкоду. І також через те, що має щит союзників і відбиття шкоди. І також корисний штраф швидкості проти Дволикого і штраф атаки. А в цілому його можна використовувати і в підземеллях, і на клан-босі в окремих командах. Тому оцінка 8 із 10. Далі перейдемо до епічних героїв. Перший в нас Тарагі Жабопик. Заходить під клан боса за рахунок ядів, які накладає з пасивної навички, і буде добре тримати вашу команду під щитами та щитами союзників. Тому герой більш зайде під PvE контент в грі. А ми переходимо до наступного героя. Це в нас Андрісія. Що в нас по цій героїні? Вона має скорочувати тривалості бонусів, тобто якщо бонус на 2 ходи, то повністю знімає. Але ж це не мадам Серіс, яка знімає та ще накладає штрафи. Також має оглушення в одну ціль, тому героїня під війни фракції та на старті під арену. Наступний герой в нас улюбленець багатьох в рейді – це Страхолюд. Так, він по-справжньому дуже крутий герой, заходить абсолютно всюди, накладе щити на 3 ходи, на перезарядці всього в 3 ходи. Тому ваша команда завжди буде під щитами і до того ж з елементами контролю, оглушення. Тому добре зайде на всіх рівнях гри, але більш на початковому та середньому рівні.
І останній герой з X10 – Карколом, один з небагатьох героїв, який має баф масової контратаки в грі, тому під анкіл команди він дуже добре заходить і буде тримати вашу команду під щитами союзників. Ось таким у нас буде наш X10, в ньому безумовно є чудові герої, тому для всіх, хто бажає відкрити свої уламки на каналі, пишіть мені в телеграм, посилання є в описі до відео. Всім дякую за перегляд та мирного неба!